Це сталося неочікувано, настільки раптово, що навіть у NASA на кілька секунд запанувала тиша. Об'єкт, який спокійно дрейфував у глибинах сонячної системи, раптом почав змінюватися. Його ім'я 3I/ATLAS, міжзоряний мандрівник, що ніс у собі історію мільярдів років космічної еволюції. Астрономи стежили за ним тижнями, фіксуючи кожен рух, кожну мить його наближення. І коли все виглядало стабільно, коли дані обіцяли лише холодну тишу міжпланетного простору, з надр раптово вирвався сигнал, різкий сплеск у спектрі ультрафіолету. Там, де мала панувати порожнеча, спалахнула вода. Вода, розірвана сонячним випромінюванням на гідроксильні фрагменти, що світилися, немов ліхтарі в темряві. Спершу астрономи не повірили власним очам. 3 астрономічні одиниці від Сонця занадто далеко, щоб лід міг так інтенсивно випаровуватись. Помилка калібрування, вирішили команди. Але хвиля за хвилею дані повторювали те саме. Інтенсивність росте, сигнали посилюються, і об'єкт наче живе власним непередбачуваним життям. Коли ж кілька незалежних обсерваторій підтвердили однакові показники, сумнівів не залишилось. 3. І Атлас дихає, і дихає так, як не мала б жодна комета на такій відстані. Почався хаос, але не панічний, а науковий. Той, у якому кожен вчений знає – ми на межі відкриття. Дані з інфрачервоних спектрометрів, фотометричних камер, навіть старі записи радарів. Усе знову переглядається, перераховується, перевіряється. І щоразу результат один – вода. Величезна кількість води, яка буквально виривається з надр об'єкта з потужністю близько 40 кг на секунду. Це не просто туманна кома чи слабкий шлейф, це справжній фонтан у космосі, і він не піддається звичним законам фізики. На таких відстанях поверхня комет залишається майже мертвою. Сонячне світло надто слабке, щоб прогріти замерзлі шари. Але з 3І Атласом щось пішло не так. Його поверхня, як стародавня броня, випалена космічними променями, вкрита шаром темного матеріалу, який мав би надійно захищати льоди від будь-якого нагріву. І все ж ця броня дала тріщину. З її глибин проривається пара, залишаючи в спектрі яскравий ультрафіолетовий слід, немов підпис стародавнього океану, що прокинувся після мільярдів років сну. Коли ці дані досягли аналітичних центрів NASA, звичайний режим спостереження було негайно змінено. Агентство перейшло в режим підвищеного контролю. Так роблять нечасто, лише тоді, коли подія виходить за межі передбачуваного. І цього разу саме так і сталося. Адже навіть найсміливіші моделі не могли пояснити, як на відстані 3 астрономічних одиниць тіло може втрачати воду з такою швидкістю. Це означало лише одне – структура 3І Атласа змінюється. І, що найтривожніше, змінюється всередині. В астрономії є фраза «зміна внутрішньої динаміки». Вона лякає дослідників, бо означає, що об'єкт перестає бути стабільним. Такі процеси непередбачувані.
Коли міжзоряний мандрівник починає втрачати масу, кожен грам, кожен сплеск дегазації може змінити його орбіту. Можуть змінитися навіть властивості обертання, що робить подальші прогнози майже неможливими. Але цього разу ситуація була ще дивнішою. Не було поступового зростання яскравості, не було жодного натяку на підготовчу фазу. Все сталося миттєво, наче хтось натиснув вимикач у глибинах крижаного ядра. Дослідники порівнюють цей момент із проривом підземного резервуару. Тиск накопичується тисячоліттями, і одного дня він просто не витримує. Тріщина відкривається, і вода, перетворена на пару, виривається назовні з вибуховою силою. Саме це, здається, і сталося з 3I Атласом, але є одне але. Якщо це дійсно тріщина, якщо вона розкрилася настільки глибоко, що дісталася первинних шарів, то перед нами унікальний шанс. Адже викинута речовина може бути матерією, старшою за Сонце. Її хімічний склад може розповісти, якою була речовина в ранніх епохах галактики, коли ще не існувало навіть нашої системи. Саме тому науковці не відводять погляду від моніторів. Телескопи, розкидані по всьому світу, ловлять відблиски, аналізують спектри, вимірюють поляризацію світла. У кожному потоці даних дрібка надії зрозуміти, що саме сталося. І хоча наразі немає офіційних заяв, всередині лабораторій НАСА панує відчуття, ніби вони стоять на порозі чогось великого, можливо, нового розділу в історії астрономії. 3. Атлас став третім підтвердженим міжзоряним гостем, що колись залишив свою зоряну систему. Його шлях через космос тривав мільярди років. За цей час його оболонку безупинно бомбардували космічні промені, стираючи легкі елементи, перебудовуючи структуру льоду, створюючи навколо ядра майже кам'яний панцир. І ось тепер цей панцир розколовся. Те, що відбувається, може бути найпершим спостереженням розтину міжзоряного тіла, яке вперше відкриває свої глибинні шари світлу нашої зорі. Та навіть у цьому відкритті є тривога. Потік води не просто сильний, він не керований, його напрям не збігається з теоретичними моделями. Вода виривається, але не створює передбачуваного прискорення. Це суперечить закону збереження імпульсу, створює враження, ніби частина сили губиться в невидимих процесах усередині. Деякі фахівці припускають, що під поверхнею може бути система каналів, через які пара виривається під різними кутами, компенсуючи власну тягу. Інші говорять про можливість коливань, спричинених нерівномірним нагрівом. Але ні одна, ні інша теорія не дає повного пояснення. І саме тому НАСА не просто спостерігає, агентство слухає космос, використовуючи найчутливіші радіоінструменти, аби зловити навіть натяк на зміну. 3. І Атлас проходить за сонячним диском. Його не видно ні в оптичному, ні в ультрафіолетовому діапазоні. Ми осліпли. І все, що залишається – чекати.
Коли об'єкт знову з'явиться з-за сяйва нашої зорі, світ отримає відповідь, чи це був короткий вибух, чи початок чогось більшого. Тиша простору наразі приховує найважливіше, що саме сталося під поверхнею стародавнього мандрівника. Але одне вже зрозуміло: 3I/ATLAS більше не просто спостережуваний об'єкт. Він став космічним викликом, який перевіряє наші уявлення про фізику, про походження льоду, про саме поняття стабільності у Всесвіті. І те, що відбудеться далі, може змінити не лише наші моделі комет, а й саме розуміння того, як поводиться матерія, що пережила часи до народження Сонця. Кінець частини перша. Тиша міжзоряного простору завжди здавалася абсолютною. Але для тих, хто стежить за 3I Атласом, ця тиша сьогодні сповнена тривожного напруження. За кілька днів після різкого спалаху гідроксильних сигналів ситуація лише ускладнилася. Замість очікуваного згасання активності, інтенсивність випромінювання залишалася стабільною, а подекуди навіть посилювалася. Деякі спектрографи почали фіксувати зміни у співвідношенні ліній. Водяні викиди, здавалося, супроводжувались появою інших, слабших, але чітких компонентів, які вказували на те, що з надр виривається не лише пара, а й інші леткі речовини. І хоча це мало б стати підтвердженням природного процесу кометного дегазування, параметри залишалися надто екстремальними, щоб вписатися в жодну відому модель. НАСА та кілька європейських обсерваторій об'єдналися в оперативну групу. Вона отримала неофіційну назву «Гідрант» від того самого порівняння, яким один із дослідників описав побачене, ніби у вакуумі прорвало космічний пожежний гідрант. Протокол спостереження змінили. 3I. Атлас тепер спостерігають у різних спектральних діапазонах, від радіохвиль до далекого ультрафіолету. Кожен діапазон дає власну картину, але всі вони сходяться у спільному. Потік неймовірно потужний, стійкий і зовсім не схожий на випадковий спалах. Його механізм має бути внутрішнім, і він, очевидно, запущений процесом, який вийшов з-під контролю. Астрономи вивчають хронологію подій, шукаючи навіть найменший натяк на підготовчу фазу, можливо, тепловий імпульс, зміну обертання, локальне нагрівання поверхні. Але нічого. Усі попередні спостереження демонструють спокійну криву яскравості, без різких відхилень, і потім раптовий стрибок. Такий тип поведінки більше нагадує фазовий перехід у матеріалі, коли після досягнення критичного порогу система миттєво переходить у новий стан. Це означає, що щось усередині ядра накопичувалося довго й повільно, поки не настала мить, коли навіть крихітна зміна зовнішнього тиску або сонячного нагріву стала спусковим гачком. Можливо, кілька мікрометрів льоду розтанули, піднявши тиск під оболонкою до межі, і тоді відбулося неминуче розрив. Питання в іншому: чому цей розрив не вичерпався одразу? Адже більшість кометних спалахів тривають годинами або днями, тут – тижні.
Потік не зникає, і це натякає на те, що ми маємо справу не з поверхневим розломом, а з глибоким каналом, який з'єднав внутрішні резервуари з вакуумом космосу. Якщо це правда, то перед нами природна свердловина, що викидає матерію, котра пролежала недоторканою з моменту формування об'єкта. Для вчених це безцінно, але водночас і надзвичайно небезпечно. Така нестабільність може призвести до повного руйнування ядра. Коли вчені з лабораторії реактивного руху NASA порівняли енергетичні характеристики викиду з термічними моделями, виявилося, що потрібна температура для підтримки такого потоку мала би бути щонайменше на 60-80 кельвінів вищою, ніж це можливо на поточній відстані від Сонця. Іншими словами, 3I/ATLAS діє так, ніби він набагато ближче до зорі, ніж є насправді. Це відкриває нову гіпотезу – внутрішній нагрів. Але що може нагрівати об'єкт із середини? Одну з найсміливіших версій висунула група з Каліфорнійського університету в Санта-Крузі. Вони припустили, що за мільярди років опромінення космічними променями ядро накопичило енергію в метастабільних молекулах, так званих радіолізних газах. У товщі льоду, збагаченого органічними сполуками, такі реакції здатні породжувати водень, кисень і інші леткі речовини. За умови достатнього тиску ці гази можуть залишатися ув'язненими протягом еонів. Якщо оболонка тріснула, газ вивільнився, спричинивши ефект ланцюгової реакції, не вибухової, а рівномірної, але надзвичайно потужної дегазації. Саме тому потік не слабшає. Енергії в системі вистачає, щоб підтримувати цей космічний фонтан годинами, днями, навіть тижнями. Ще одна гіпотеза, висунута європейськими астрономами, говорить про можливе фазове переохолодження. Лід, який перебував під колосальним тиском мільярди років, міг існувати у метастабільному стані, схожому на надстисну форму води. Коли оболонка тріснула, тиск різко впав, і ця форма льоду миттєво перетворилася на пару, звільнивши енергію, накопичену впродовж геологічних епох. Це схоже на розрив замкненої посудини, де замість газу сама речовина вибухає, змінюючи стан. Обидві гіпотези узгоджуються з тим, що процес триває без явного зовнішнього каталізатора. І в обох випадках йдеться про внутрішню пам'ять об'єкта, про енергію, що була захована у ньому ще задовго до того, як сонце запалало на небі. Поки теоретики шукають пояснення, спостерігачі стикаються з новими труднощами. Через розташування 3I Атласа за сонячним диском більшість наземних телескопів не можуть його бачити. Єдиними інструментами, що продовжують збір даних, залишаються космічні обсерваторії, які здатні фіксувати непрямі сигнали, відбиття сонячного випромінювання, варіації в потоках плазми, ультрафіолетові відблиски на краю корони. Але навіть цих крихт вистачає, щоб зрозуміти. Об'єкт не просто активний, він розвивається, його поведінка змінюється з кожним днем. Спектр випромінювання коливається, наче джерело викиду рухається або обертається.
Астрономи припускають, що ядро почало нестабільно обертатися. Якщо струя виривається з певної ділянки, то обертання може періодично змінювати напрям потоку, створюючи ілюзію коливань у даних. Але це лише частина картини. Моделювання показує, що при такій інтенсивності дегазації момент інерції об'єкта мав би змінюватися настільки, що він міг би навіть втратити рівновагу. Якщо це сталося, 3I Атлас тепер переживає хаотичне обертання, коли вісь нахилу постійно зміщується, а поверхня піддається нерівномірному нагріву. Такі процеси здатні відкривати нові тріщини, створюючи ефект лавини. Чим більше газу виривається, тим глибше тріщини і тим потужніше наступні викиди. Серед ночі, коли наукові групи змінюються у чергуванні, монітори показують безмовні ряди цифр, які з кожним оновленням стають дивнішими. Рівень гідроксильних емісій то падає, то знову зростає, немов серце цього холодного мандрівника б'ється у власному ритмі. Ніхто не знає, чи означає це стабілізацію, чи передвісник нового вибуху. Усі пам'ятають приклад комети Борисова, яка хоч і теж була міжзоряною, поводилася передбачувано. Стабільна дегазація, зрозуміла траєкторія, нічого схожого на цей хаос. І саме це порівняння змушує вчених нервувати. 3. А Атлас не схожий ні на що з відомого. Навіть наземні інфрачервоні дані, зібрані перед зануренням у сонячне сяйво, показують незвичайний спектральний профіль, надмірну кількість летких компонентів, які не мали б існувати в такій пропорції. Це натякає, що внутрішні шари об'єкта містять складніші структури, ніж очікувалося, можливо, пористу систему каналів, у яких переплітаються різні типи льодів. Наукова спільнота розділилася. Одні вважають, що ми спостерігаємо просто виняткове, але природне явище – дегазацію міжзоряного ядра після мільярдів років стабільності. Інші впевнені, що справа не лише у тріщинах і тиску. За їхніми словами, дані натякають на термохімічні реакції, які могли початися в надрах після контакту з новим середовищем, сонячним вітром, магнітними потоками, навіть зарядженими частинками, що бомбардують поверхню. Якщо ці реакції справді розпочалися, ми можемо спостерігати унікальний процес – перетворення міжзоряного матеріалу під впливом нової зірки. Поки офіційні коментарі відсутні, неофіційні повідомлення свідчать, що всередині НАСА створено тимчасовий аналітичний відділ, який збирає всі можливі дані про подібні аномалії. Його мета – визначити, чи існує ризик непередбачених змін у траєкторії 3І Атласа. Адже будь-яке відхилення, навіть на частку градуса, може означати, що об'єкт наблизиться до планетарної площини значно ближче, ніж передбачалося. І хоча поточні розрахунки показують, що небезпеки зіткнення немає, саме непередбачуваність процесу тривожить. Міжзоряні тіла завжди були непостійними, але тепер вони демонструють поведінку, що суперечить самим основам астрофізики. В аналітичних звітах дедалі частіше з'являється слово «аномалія». Воно не означає щось містичне, лише невідповідність.
Але кожна невідповідність – це нова тріщина у наших уявленнях про космос. Коли вчені говорять «аномалія дегазації», вони мають на увазі процес, який не піддається моделюванню жодною з існуючих формул. І саме така аномалія зараз відбувається перед їхніми очима. Коли одна з обсерваторій, що працює у субміліметровому діапазоні, спробувала визначити щільність газової оболонки навколо об'єкта, результати виявилися шокуючими. Кома 3 І Атласа розрослася настільки, що за кілька днів її діаметр збільшився вдвічі. Це свідчить про постійне живлення викиду, що підтримується внутрішнім джерелом. І це джерело, за розрахунками, мусить бути глибше, ніж будь-який відомий шар дегазації у кометах. Усе вказує на те, що об'єкт вивільняє не лише поверхневі залишки льоду, а й глибоко заховані резерви. А отже, ми спостерігаємо, як міжзоряна історія буквально розкриває себе перед нами. Для вчених це не просто відкриття, це можливість доторкнутися до минулого, яке старше за людство, старше за Землю, старше навіть за сонячну систему. Але водночас це й нагадування. Космос – жива система, у якій навіть мільярди років спокою можуть закінчитись одним коротким вибуховим пробудженням. І коли цей сплеск починається, людство може лише спостерігати, фіксувати, аналізувати і чекати. Поки 3I Атлас залишається прихованим за сяйвом сонця, дані продовжують надходити у вигляді непрямих вимірювань. І чим довше триває це спостереження, тим очевидніше – ми маємо справу не з випадковістю. Поведінка об'єкта стала циклічною. Є ознаки того, що потік водяної пари пульсує з періодом близько 8 годин, майже як подих. Якщо цей цикл підтвердиться, він може вказати на обертальний період ядра або на коливання тиску в його надрах. І тоді перед ученими постане питання, чи можливі у міжзоряних тілах процеси саморегуляції, чи може стародавній уламок далекої системи поводитись як жива система, реагуючи на тепло, тиск і світло. Можливо, саме у цьому й полягає головна інтрига. 3. І Атлас змушує нас переосмислити не лише фізику комет, а й саму природу матерії, яка пережила космічний вакуум мільярдів років. Що, якщо такі об'єкти – це не просто уламки, а своєрідні архіви Всесвіту, які вміють відкриватися, коли умови збігаються? Що, якщо кожен міжзоряний мандрівник несе в собі потенціал не вибуху, а відродження процесів, заморожених у часі? Поки ці питання залишаються без відповіді, весь світ науки чекає на один момент – на повернення 3I Атласа з-за сонячного диска. Це буде мить істини, якщо він вийде спокійним і з ослабленим шлейфом. Отже, вибух минув, і ми стали свідками рідкісного, але зрозумілого явища. Якщо ж викид посилиться, якщо спектр знову вибухне гідроксильними сигналами, тоді все, що ми знали про поведінку міжзоряних тіл, доведеться переписувати. Адже це означатиме, що в надрах об'єкта триває процес, який не просто випадковий, а самопідтримуваний.
І поки мільйони очей і сенсорів спрямовані на темну ділянку неба, де ховається цей давній мандрівник, кожен учений розуміє: ми стоїмо перед загадкою, розв'язання якої може змінити саме наше уявлення про те, що означає життя у масштабах Всесвіту. Бо 3I/ATLAS – це не просто крижане тіло, це свідок історії, яка розгортається перед нами у реальному часі, і його наступна поява може стати або кінцем загадки, або початком чогось набагато більшого. Кінець частини 2. Коли 3I/ATLAS нарешті вийшов із-за сонячного диска, перші сигнали, що надійшли з космічних обсерваторій, змусили команди замовкнути. Вже за кілька годин після того, як об'єкт знову став видимим у спектрі, стало ясно – нічого не згасло. Навпаки, гідроксильна активність підскочила майже вдвічі. Замість того, щоб ослабнути після піку, водяна струя посилилася, і разом із нею з'явились нові лінії – аміак, метан, навіть ознаки простих органічних сполук. Це означало, що вибухова дегазація продовжує розкривати дедалі глибші шари ядра. Те, що було сховане під мільярдами років космічної корки, тепер виривалося назовні з неймовірною силою. Телескопи фіксували розширення коми, тепер вона сягала майже 100 тисяч кілометрів у діаметрі. Вона світилася м'яким голубим сяйвом, що поступово переходило в зеленкуваті відтінки, ознака активної водяної пари і складних органічних реакцій у її серці. Та ще більш вражаючим було інше: на тлі цього сяйва проступили нові структури, кілька вузьких променів, що розходилися від ядра під різними кутами. Вони оберталися синхронно з об'єктом, немов вказівники, що розповідають про його хаотичне, але ритмічне обертання. Це підтвердило: тіло не просто випускає газ, воно дихає, немов живий організм, який пройшов через якийсь невідомий внутрішній злам. Дані показали, що температура на поверхні ядра зросла майже на 30 кельвінів у порівнянні з попередніми спостереженнями. Це небагато в земних масштабах, але для міжзоряного тіла гігантська зміна. Вона означає, що енергія тепер вивільняється не лише зсередини, а й сам процес дегазації створює зворотний ефект. Потік гарячої пари нагріває навколишні шари, пробуджуючи нові реакції. Таким чином об'єкт перетворюється на своєрідний двигун, який підтримує власну активність. Це пояснює, чому струя не згасає, а навіть посилюється, хоча сонце залишається занадто далеким, щоб виступати єдиним джерелом тепла. У центрі контролю НАСА, де зібрались команди із десятків університетів, панує незвичайна атмосфера. Усі розуміють, що зараз фіксуються процеси, яких ніхто ніколи не бачив. Спектри нагадують ранні дані комет із внутрішніх областей системи, але масштаб зовсім інший. Хімічний склад викидів натякає на те, що всередині 3I Атласа могли зберегтись сліди першопочаткової матерії, тієї, з якої колись формувалися зорі, і тепер ця матерія вивільняється просто перед нашими очима.
Кома, хоч і тремтить у потоці, залишається симетричною, а ядро не демонструє ознак дезінтеграції. Навпаки, спостерігається періодична модуляція випромінювання, немов об'єкт знайшов новий баланс. Це змушує багатьох дослідників припускати, що процес, який ми бачимо, не руйнівний, а адаптивний. Можливо, тріщина, що колись відкрилася, тепер стабілізувалася, перетворившись на постійний канал викиду, через який 3I Атлас поступово втрачає надлишковий тиск. Якщо це правда, то ми стали свідками того, як міжзоряний об'єкт сам себе врятував від розриву. Нові спостереження показують ще одну дивину. Навколо коми формується слабке магнітне поле. Його виявили завдяки поляризаційним вимірюванням, проведеним європейським космічним апаратом. Воно настільки слабке, що навряд чи могло утворитися від зовнішнього впливу. Деякі дослідники припускають, що струя водяної пари, проходячи крізь мікрочастинки металів і органічних сполук, створює статичні заряди, які, взаємодіючи з сонячним вітром, породжують тимчасове поле. Це ще одна загадка. Ніхто не очікував побачити електромагнітні ефекти на такій відстані від Сонця. Якщо гіпотеза підтвердиться, вона може означати, що всередині 3I Атласа відбуваються складні процеси електрохімічного характеру, які здатні змінювати поведінку пилу, формуючи структури в комі. Кожен день спостережень приносить нові запитання. Чому об'єкт продовжує втрачати воду, але не вичерпується? Як він утримує рівновагу між нагрівом і викидом? І що означають ці дивні ритмічні коливання у випромінюванні? Одні вважають, що це прояви внутрішніх резонансів, коли тепло, проходячи крізь тріщини, спричиняє акустичні хвилі, які впливають на тиск у каналах. Інші порівнюють це з природними осциляціями у вулканічних системах, де гази, вириваючись назовні, створюють періодичні імпульси. Але якою б не була причина, сам факт існування цих циклів перетворює 3I Атлас на унікальну лабораторію, місце, де можна спостерігати фізику в її первозданній, ще не спотвореній формі. Коли перші детальні зображення ядра досягли Землі, вони підтвердили одне – поверхня змінилася. Там, де раніше панував рівний темний відтінок, тепер видно світлі ділянки, сліди свіжого льоду. Вони блищать, мов дзеркала, і з кожним обертанням відбивають сонячне світло, утворюючи короткі, але яскраві спалахи. Це пряма ознака того, що глибокі шари стали відкритими, і все, що зараз виривається з об'єкта, це історія Всесвіту у формі пари, що тікає в безмежність. Але фінал цієї історії ще не настав. Якщо потік з часом ослабне, 3I Атлас поступово втратить активність і знову зануриться в холодне мовчання. Якщо ж струї не припиняться, об'єкт може перетворитися на першу відому міжзоряну комету з тривалою активністю у зовнішніх регіонах Сонячної системи. У такому випадку його поведінка стане новим еталоном для розуміння динаміки міжзоряних тіл.
І, можливо, саме завдяки йому людство зрозуміє, що глибоко в крижаних надрах цих мандрівників зберігається не лише пам'ять про минуле, а й енергія, здатна оживити їх після мільярдів років тиші. Тепер кожен новий спектр, кожен знімок, кожна крапля даних сприймається як частина великої космічної розповіді. І хоча жодна з гіпотез поки не дає повного пояснення, єдине стає очевидним: 3I/ATLAS показав нам, що навіть у найдавніших уламках Всесвіту досі пульсує невидиме життя матерії. Життя, яке чекає лише дотику світла, щоб прокинутися. І саме тому цей об'єкт назавжди залишиться символом нагадування, що навіть у безмежному холоді космосу існують серця, здатні битися знову. Кінець частини третьої.